Таку лінію робити, щоб з'являться, по-перше, по, по певен час невеличкі персні переможців у різних напрямках, шахові, шахові персні такі. Ми вже е, якраз зараз маємо це узгодити, тому королева завжди зможе мати на собі невеличкий перстень, тому що трофей він десь стоїть там вдома у серванті якомусь. І так тільки гості можуть побачити, чи десь на якомусь офіційному, знову ж таки, заході. А перстенек той буде він свідчити, якась каблучка, свідчити завжди, що ось це є королева, королева у цьому напрямку, чи король. От. До речі, тут є певний символізм, який ми створюємо, то є шахова фігура от, короля, в якому <clears throat> містяться, містяться маленькі фігури. Тобто все одно дуже важливим, дуже важливою і цінною є кожна фігура, за яку б'ються в шахах, і кожна може стати тою важливою, яка допомагає королю дістатися перемоги. От. А е, якщо казати відносно поля, то у нас там не вийшло всіх клітин, ну просто не вийшло. Ми маємо там білу-чорну, так, так, е, початкові. От, через те, що все ж таки це кубок і це стилізація, ми ще маємо квадрат і коло.